Буданов вийшов із попередженням до країни. Останнім часом події у світі розвивалися стрімко. На фоні виборів президента Сполучених Штатів Америки війська Північної Кореї долучилися до війни, а Путін зібрав свій саміт у Казані. Здавалося б, невідомо, чого можна чекати. Схоже, з кожним днем несподіванок буде все більше. Про кілька вражаючих таємниць заговорив і очільник розвідки. Деталі у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Буданов вийшов із шокуючими словами на тлі останніх новин та розкрив ряд важливих повідомлень, зокрема і щодо фронту, і щодо того, що зараз відбувається у Кремлі. Перш за все, він окреслив, коли та куди вже їдуть підготовлені армією РФ північнокорейські солдати. Так, зі слів очільника розвідки, війська КНДР у Курській області. За словами Буданова, 2600 північно-корейських військових на Курщині. Він заявив, що війська КНДР будуть мотивовані. У них вдома є сім'ї, які можуть переслідувати, якщо справи підуть погано. Також Буданов розповів, що Північна Корея запросила в Росію в обмін на зброю і військо. Пхеньян запросив у Москви технології для тактичної ядерної зброї. Північна Корея не жертвує РФ своїх людей чи зброю з благодійних цілей, наголошує очільник ГУР. Розширення співпраці є результатом договору про взаємодопомогу, підписаного диктатором Путлером і північно-корейським лідером Кім Чен Ыном у Пхеньяні в червні 24-го року. Буданов описує секретні положення угоди як квід про кві, російські гроші та ноу-хау в обмін на корейських людей і ракети. Глава ГУР пояснив, що Росія допомагає Північній Кореї обійти санкції та зміцнити свій ядерний потенціал. На думку Буданова, Ерефія передає КНДР деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності та систем запуску підводних ракет. Тим часом було чимало чуток та інформаційних приводів і навколо персони самого Буданова. Так, днями президент України Володимир Зеленський заперечив чутки про намір звільнити начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Цитуємо лідера країни. «Я не збирався це робити. Я не збирався міняти Буданова. Інформація ця надходила так. По Умєрову не було теж такого питання», наголосив глава держави під час зустрічі з журналістами. За роки війни начальник головного управління розвідки Кирило Буданов накопичив унікальний досвід практичної роботи, який у жодному разі не можна втратити. Бо він критично важливий для подальшої ефективної роботи розвідки, заявив військовослужбовець Збройних сил України, політолог Кирило Сазонов. Водночас, впевнений він, цей досвід можна і потрібно видавати як окремий закритий підручник. Далі цитуємо експерта. Напевно, фахівці різних країн вже дуже активно вивчають успішний досвід українських таємних операцій. І далеко не всі стали доступними широкому загалу. Властивість таких операцій – частина гриф секретно на 10, 25 або 50 років. Але й того, про що ми знаємо, достатньо. Достатньо, щоб аплодувати стоячи, зазначив політолог. Він нагадав, як тільки днями в РФ ліквідували начштабу авіаційної ескадрилі, причетного до удару по торговому центру у Кременчузі.
Ось так працює українська розвідка. ГУР Кирила Буданова став справжнім кошмаром для військових злочинців Росії. Їхні особи встановлюють і дістають навіть у Росії. Ніхто, хто вчинив воєнні злочини проти українського мирного населення, не може почуватися в безпеці. І це єдина правильна тактика переговорів з терористами. Привіт з України від Кирила Буданова. Виконавець із місця події зник. Тихо прийшов, тихо пішов, констатував військовослужбовець. На його переконання, саме тому будь-які розмови про можливу зміну глави ГУР зараз абсолютно недоречні. Адже навіть за бажанням напрацьовані на практиці Будановим знання неможливо буде передати новій людині в повному обсязі, ще й оперативно. А вміння ними розпоряджатися доведеться набувати прямо під час бойових операцій, що несе ризик зниження їхньої ефективності та водночас збільшення втрат із нашого боку, що, звісно, абсолютно неприпустимо, заключив Кирило Сазонов. Тим часом бійці ГУР продовжують проводити успішні спецоперації на лінії бойового зіткнення та навіть глибоко в тилу Ерефії. Варто відзначити, як напередодні в Ерефії ліквідували воєнного злочинця, причетного до атак на будинок в Дніпрі та торговому центрі у Кременчузі. Дмитра Голінкова, пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС Ерефії, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, 200-го Голінкова знайшли вранці у яблуневому саду села Супонєво під Брянськом. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї, причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зазначили в ГУР. Зокрема, Голінков причетний до удару по торговому центру Амстору у місті Кременчуг Полтавської області. У момент атаки 27 червня 2022 року в ТЦ перебували близько тисячі людей. Внаслідок воєнного злочину тоді загинуло 22 людини, десятки отримали поранення. Також Голінков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 цивільних українців. ГУР МО України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата, додали у розвідці. У ГУР розповіли деталі операції на Харківщині. Бійці зачистили 400 гектарів лісу та знищили майже полк окупантів. Під час штурмів взяли у полон російських солдатів, які поповнять обмінний фонд. Підрозділи активних дій ГУР МО України, Артан, Кракен та Міжнародний легіон здійснили комплексну успішну операцію зі звільнення лісового масиву, розташованого на північ від населеного пункту Липці Харківської області. Результат спланованих та сміливих дій українських розвідників – захоплення батальйонного району оборони противника, знищення трьох мотострілецьких батальйонів, загону «Шторм» та розвідувальної роти 7-го окремого мотострілецького полку 11-го армійського корпусу ЗС РФ. Йдеться у повідомленні. Також під час штурмових дій взяли в полон чергових російських солдатів.
Це допоможе повернути з рашистської неволі захисників України. Розвідка уточнила, що після зачистки 400 гектарів лісового масиву на північ від Липців становище загарбників на цьому відрізку фронту погіршене та близьке до безнадійного. Особливістю операції стало те, що вдалося завести піхоту 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» з незрівнянно низькими втратами. Це приклад чудової співпраці професійних спецпризначенців і лінійного підрозділу. Наголосили у ГУР і додали, що успішна місія ГУР створює умови для подальшого витіснення російських окупантів з півночі Харківщини. І наостанок ще трохи приємних новин. Воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України отримали від волонтерів багатофункціональний катер Т-12 українського виробництва. Це 12-метровий плавзасіб, оснащений новітнім навігаційним та радіообладнанням, двома двигунами на 800 кінських сил, що дозволяє рухатись зі швидкістю до 95 кілометрів. Дальність ходу 500 кілометрів. Катер може вміщувати до 16 осіб, має 6 точок кріплення під озброєння. Може використовуватись як для медичної евакуації, так і для виконання бойових та спеціальних завдань на воді. Проєкт «Катери для ГУР» реалізується благодійним фондом Діани Подолянчук спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. У ГУР подякували всім, хто долучився до збору для придбання цього потужного катера, благодійному фонду «Антитіла», гуртам «Друга ріка», а також компанії «Січ Україна». Також розвідники висловили вдячність іноземним партнерам, які допомагають реалізовувати важливі для оборони проєкти. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!